Привіт, наші улюблені слухачі! Сьогодні ми будемо продовжувати читати історію про Йосипа. Отож, Йосип потрапляє до в'язниці. Люди, які купили Йосипа, повели його в далекий Єгипет, а згодом продали його багатій людині на ім'я Потіфар. Потіфар любив Йосипа, тому що будь-яку роботу Йосип виконував добре і старанно. Одного дня Потіфар сказав Йосипові: «Йосипе, я знаю, що тобі можна довірити догляд за всім моїм майном, за моїми грошима, будинками, полями. Ти будеш головним над усіма моїми слугами». Якось Потіфарова жінка попросила Йосипа зробити щось таке, щоб не сподобалося би Потіфарові. Йосип відповів їй: «Ні, твій чоловік довіряє мені, я не можу цього зробити». Це дуже розгнівало Потіфарову жінку. «Ось я тобі покажу», – погрожувала вона. Потім, плачучи, пішла до Потіфара і розповіла йому про Йосипа усіляку неправду. Потіфар не знав, що його жінка обманює його, і кинув Йосипа до в'язниці. Йосип став вірним помічником керівника в'язниці. Невдовзі йому довірили важливу роботу. Він доглядав за іншими в'язнями. Йосип любив робити добро людям і добре поводився з в'язнями. Двом в'язням приснилися сни, які не давали їм спокою. Один з цих людей був пекарем, а інший – чашником єгипетського царя. Йосип попросив допомоги у Бога, і Господь відкрив йому значення цих снів. Йосип сказав чашникові: «Через три дні тебе буде звільнено з в'язниці, і ти продовжиш свою працю у царя». Пекареві Йосип сказав: «Твій сон означає, що через три дні ти помреш». Все, що Йосип сказав, збулося. «Розкажи цареві про мене, будь ласка, я не зробив нічого поганого, але потрапив до в'язниці», – попросив він чашника. Чашник пообіцяв поговорити з царем, але невдовзі забув про Йосипа.
А як кому з вас не стачає мудрости, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана.